Не знаю, наскільки гарно видно, але тату на моїй лівій руці каже, що стрибай зі скелі, а крила виростуть. І це один з найголовніших принципів, які мене в дитинстві вчив батько, бо дійсно кожен, хто чогось досягнув, зробив цей крок, перейшов через страх, через невизначеність і зробив перші дії для отримання результату. І я майже все дитинство бачив, як мій батько постійно ризикував і стрибав у невизначеність. В якийсь момент, більше десяти років тому, він проінвестував всі зароблені кошти за багато років в створення нової компанії, в новій індустрії, в новому регіоні. І це було створення групи компаній DIM. Ідучи за цим прикладом, в вісімнадцять років я прийняв рішення закинути університет в Лондоні та полетіти в один кінець в Дубай, бо на той момент це був один з найбільш ростучих ринків нерухомості і девелопменту. Попрацювавши там рік, познайомив девелопера з інвестором, і ми запустили проект на шістдесят мільйонів доларів, який зараз успішно продається. І після цього кейсу в дев'ятнадцять років я прийняв рішення повернутися назад в Україну і працювати над запуском проекту The One. Це наш а, флагман а, в групі компанії DIM. Через півтора роки достатньо такої плодотворної роботи зараз я є комерційним директором нашої компанії. Давайте відверто, це точно не історія про успіх, де я з нуля піднявся і отримав якісь круті результати. По-перше, я не вважаю їх крутими, точно не вважаю себе успішним і точно не піднімався з нуля. Але це один з принципів, який змінив моє життя. Бо я міг би або зараз бути ще одним мажориком, який за батьківські кошти просиджує, значить, штани за партою в університеті в Лондоні, або повернутися в країну і зараз працювати на достатньо відповідальній посаді. В цьому ролику я точно не хочу нічого навчати, або точно не маю на це права чи досвіду. Але можу поділитися своїми спостереженнями, які я бачив, спостерігаючи за тим, як діє мій батько, наші партнери і зараз моє оточення. Відверто мені просто пощастило бачити і мати доступ до такої інформації, до таких спостережень. Відповідно, в цьому ролику хочу розповісти про такі вісім принципів, про які не часто пишуть в підручниках в школі або взагалі в якихось бізнес-книгах, але які я постійно прослідковував в поведінці цих людей, які мене виховували. І, як ви зрозуміли, перший вже є. Стрибай зі скелі, а крила виростуть. Насправді, я вважаю це найважливіше, і саме тому вирішив його увіковічити на моїй руці. Другий принцип – це використовувати важелі. Коли я був в Дубаї, то познайомився там з одним дуже успішним бізнесменом. Коли ми їхали в його Rolls-Royce, до речі, це був перший раз в житті, коли я проїхався на такій машині, я задав йому питання, а чому він не будує в Дубаї, маючи таку можливість і працюючи в сфері будівництва, девелопменту. На що він мені відповів, що тут недостатньо левереджу. Про цю історію, до речі, я писав детально в своєму телеграм-каналі.
Але про сам концепт левереджу. Що таке левередж? Левередж з англійської мови – це важель. Важель – це коли ми робимо ікс зусиль, а отримуємо назад сто ікс зусиль або тисячу іксів зусиль, в залежності від того, який це а, важель. Відповідно, це ті дії, де результат, що ми отримуємо, кратно більше, ніж вкладення. І, по суті, найбільш успішні, особливо фінансово успішні люди, просто майстри з використання цих важелів. І існує два таких найпопулярніші типи важелів, які я помічав. Перший – це капітал. Як кажуть, гроші роблять гроші. Умовно, я можу отримати на свій капітал, вкласти мільйон і заробити десять відсотків, відповідно, заробити сто тисяч. Або я можу взяти у інвестора десять мільйонів, отримати на них десять відсотків, віддати інвестору половину, і це буде вже п'ятсот тисяч, тобто в п'ять разів більше. І другий тип – це люди або команда. Коли ми платимо людям менше, ніж того результату, що вони нам приносять. Наприклад, продавцю я плачу один відсоток від суми угоди, а сам отримую, значить, всі інші дев'яносто дев'ять. Або, наприклад, генеральному директору плачу п'ять відсотків з прибутку, сам отримую в двадцять разів більше. А він при цьому постійно розвиває компанію і збільшує результати. І пам'ятаю, як мені в дитинстві батько постійно казав, до речі, що вчи фінанси і психологію. Ну, тобто ейч ар, розуміння, як працювати та збирати сильні команди. Третє. Ти не мусиш бути найрозумнішим, але мусиш зібрати біля себе найрозумніших. Найбільша різниця між мною і батьком заключається в тому, що коли я стикався раніше особливо з якоюсь проблемою, то починав сам її вирішувати, розбиратися, брати консультації, намагатися розібратися в цій темі, щоб зрозуміти, що робити, коли він завжди задавав собі питання, а хто може цю проблему вирішити? Це достатньо логічно, бо я був відмінником у школі, і, відповідно, школа нас навчає, що тобі треба у всіх предметах ідеально розбиратися, якщо якась проблема, не можна списувати, не можна шукати в інтернеті, ти повинен сам брати, відкривати підручник і е, там годинами вирішувати задачу. В житті, як правило, це максимально <laughs> неефективний підхід, бо неможливо мати експертизу в усьому, якщо ми кажемо ще про таку справу, як бізнес, там там сто, умовно, навичок, які треба мати, особливо таких хард скілів, які там отримують люди роками. Відповідно, якщо одна людина фокусується на одній справі там десять років, вона буде сто відсотків краще, ніж ти. І тобі набагато ефективніше купити її знання, купити її час і отримати з цього набагато більше. Відповідно, про людей наступний такий принцип – це зв'язки, зв'язки, зв'язки. Якщо є курси для дітей про фінансову грамотність, то я точно не бачив, ну зараз вони з'являються, то я точно не бачив про те, як створювати соціальний капітал і будувати правильний нетворк. І коли я кажу про нетворкінг, я не маю на увазі просто бездумно обмінюватися інстаграмами, контактами, візитівками з, там, з усіма успішними людьми, яких ви зустрічаєте. Я маю на увазі скоріше будування дуже якісних, дуже екологічних відносин з правильними людьми. Це з топ-менеджерами, з людьми, які працюють в твоїй сфері в інших компаніях, з підприємцями, з можливими партнерами. І причому Слово «зв'язки» чомусь в українському лексиконі має якесь дуже таку негативну конотацію. Але насправді зв'язки – це не про щось порішати. Це скоріше про те, щоб в певний момент отримати допомогу, отримати консультацію, отримати рекомендацію від свого оточення, від правильних людей. Це може бути або рекомендація на те, щоб отримати інвестицію, або щоб тебе порекомендували як роботодавця для потенційного дуже класного топ-менеджера, класного кандидата. І достатньо контрінтуїтивно, що найкращий спосіб будувати такі контакти – це не просити щось у людей, а навпаки, давати наперед і віддавати. Про це дуже детально розповідається в книзі. Дуже рекомендую. Кейт Фраці «Ніколи не обідай сам». Ну, якось так. Never eat alone. І також один з таких аргументів і цікавих спостережень, які я помітив, що люди самозайняті, які найбільше заробляють, це, як правило, брокери. Брокери або в інвестиціях, або в нерухомості. Бо вони, по суті, просто монетизують свої соціальні контакти. Вони зводять того, хто придбає, з тим, хто продає. І отримують за це комісійні, які часто неймовірно високі. Тобто ми працюємо з брокерами, ви можете привести людину, яка купить в нас квартиру, і за це отримує там від одного до чотирьох відсотків від суми договору. А взагалі найбільший брокер з нерухомості, якого я сам персонально знаю, який продавав поверхами проект Новопечерські Липки, заробляв більше двох-трьох мільйонів доларів на рік. Знову ж таки, не маючи <laughs> знань математики, фізики чи ще чогось, чого, як правило, нас змушують вчити. Наступний ем, такий принцип, що комунікація з людьми та вміння ладити з людьми є найбільш високооплачуваним скілом, який можна взагалі здобути. Знову ж таки, не треба далеко ходити. В нашій компанії найбільші заробітні плати навіть не у топ-менеджерів, не у керівників, а у найкращих менеджерів з продажу нерухомості. І, як правило, це кратно, якщо не десятикратно, вище, ніж у звичайних спеціалістів. Навіть перші кошти, такі достатньо серйозні, які я заробив, відбулися завдяки тому, що просто поспілкувався з людиною. Просто сидів в кафе, тоді працював, відповідав за маркетинг в агенції нерухомості. Перший проект, де я працював в Дубай, і до мене підійшов клієнт, спитав, чи можу когось порекомендувати з нерухомості. Я сказав, так, вона, вона є, десять хвилин з ним поспілкувався, розповів там про Дубай, про ринок, потім його відвів нам в офіс, і на наступний день мені написав брокер, якому я його передав, що він купує віллу там за два чи два з половиною мільйони доларів. Відповідно, це були класні комісійні, які я отримав, і я тоді зрозумів, що, блін, типу, я попрацював хвилин десять. Тобто вміння комунікувати, вміння доносити інформацію правильно, переконувати, продавати – це найважливіший взагалі скіл, який можна мати. Тобто можна не вміти нічого, але якщо ви вмієте просто там ладити з людьми, правильно керувати, доносити свою думку, це просто топ один навик, який можна отримати. Це один з найбільш складних навичок, бо все можна автоматизувати, все можна описати в якісь регламенти, в інструкції, Але людська природа, вона цьому не піддається. І навіть там, ну, ChatGPT не може, значить, вирішити це питання. Відповідно, емоційний інтелект кратно більш важливий, ніж просто там логіка, раціональність і якісь хард-навички. Навіть в своєму оточенні ви можете спостерігати, що люди, які отримали, скажімо так, найбільші результати, і, як правило, не мають якихось суперглибинних знань в якійсь сфері, вони не захищали там, не знаю, якісь докторські роботи, але вони класно ведуть перемовини, вони класно комунікують, вони класно ладять з людьми. Наступне – це street credibility або репутація. Це найдорожчий актив, який може мати людина, особливо в бізнес-сфері. Бо можна втратити все – гроші, можна втратити команду, можна втратити свою компанію, всі ресурси. Але ось те, наскільки, значить, в твоєму оточенні, в твоєму ком'юніті якісно люди до тебе ставляться, тобто клієнти тебе цінують, партнери тебе цінують, інвестори знають, що тобі можна дати кошти. Від цього насправді залежить, наскільки швидко ти зможеш відновити все. І достатньо цікаво, що репутацію можна дуже швидко здобути, але дуже швидко втратити. Відповідно, треба її максимально сильно захищати. Ось такий реальний кейс. першого квітня, тобто ось буквально нещодавно, був дедлайн мого дуже такого публічного парі з Дмитром Карпіловським, відомий в нашій сфері інвестор, блогер. І там було суть в тому, що певні роботи в нашому одному з будинків, А сто тридцять шість на вулиці Антоновича, повинні були бути закінчені до першого квітня. І, відповідно, я робив все можливе. Там останні два місяці просто кожен ранок, кожного понеділка був на будівництві, проходився по всім питанням, але я розумію, що просто ми не вивезли. І в цей момент я просто набрав Діму і сказав: так-то, так-то, спор програв, запишемо відео, публічно про це скажу, мільйон гривень віддам. І, звичайно, не можу сказати, що мені горілося бажанням це зробити публічно, визнати, що я програв, віддати мільйон. Але я розумію, що репутація і те, як мене сприймають в моїй сфері, це найважливіше, що можу мати. І краще я програю спор публічно, але виконую своє слово. Наступний принцип, що великі кошти заробляються не роботою, а головою. Бо якщо задуматися, а чи дійсно людина, яка заробляє там, мільйон, працює в тисячу раз більше, ніж та, хто заробляє тисячу. Насправді, в більшості випадків якраз навпаки. І я точно не хочу дисконтувати тих людей, які працюють, якісно роблять свою роботу, працюють на декількох роботах для того, щоб прокормити свою сім'ю. Це неймовірно важко і це точно заслуговує на повагу. Я хочу просто сказати і донести, що як би це несправедливо не було, але те, що я помічав зразу у раз, що найбільш успішні люди, які я зустрічав, вони працюють менше, як правило, тих, хто заробляє кратно менше. Бо справа не в кількості відпрацьованих годин, І не в кількості вкладеної енергії, а в тому, куди була вкладена ця енергія, знову-таки, в який важель, тобто наскільки точні ці були дії і які результати вони принесли. Бо, наприклад, можна, знову ж таки, розбиратися в чомусь самому, можна найняти людину, створити команду. Можна, значить, самому прозвонювати там свою базу клієнтів, спробувати продавати, можна просто взяти менеджера з продажів і платити за це йому відсоток. Є різні способи досягання мети, одні і ті самі, але є просто інструменти, які допомагають це робити швидше. І мені здається, що не існує легких коштів, легких результатів. Як ні крути, всі успішні люди, вони багато працювали і не одразу заробили ці кошти. Але є просто спосіб отримати більше і отримати це швидше. Тобто неможливо заробити легкі кошти та швидкі кошти, але точно можна їх заробити швидше і легше. І наступний принцип – це дисципліна. Фразу, яку мені батько повторював все дитинство, точно, ну, я думаю, навіть частіше, ніж цю, це те, що дисципліна, Арсеній, дисципліна, Арсеній, дисципліна. Я знімав влоги, там показував рутину свою, там прокидався о п'ятій ранку, значить, з голим торсом на балконі в нашому гуртожитку взимку, там займався спортом. Коротше, робив все, що мені не хотілося робити, і був переконаний, що е, треба виховувати дисципліну. Зараз вже не в таких крайнощах, але все рівно живу в режимі, там правильно харчуюсь, нічого додаткового не вживаю. Або, наприклад, сьогодні я прокинувся там о п'ятій тридцять, пригнув в льодяну ванну, дописав сценарій для ролику і зараз його вже записую. Я бачив дуже багато кейсів, коли, значить, після такого стрімкого зльоту було дуже-дуже-дуже стрімке падіння, якраз через те, що люди втрачали ось цю дисципліну, ставали сильно менше працювати і там по багатьох моментах втрачали ось цю ось постійність і регулярність. Цікаво, що якраз сучасне медіаполе вчить нас про ресурсний стан, про те, що якщо в тебе якась проблема, неважливо, яка, одразу треба йти до психолога, депресія, поганий настрій, значить треба йти пропрацьовувати дитячі травми. Я сам займаюся психологом, я точно не дисконтую це, але, як правило, якщо тобі не хочеться щось робити, але ти розумієш, що це важливо, треба просто це зробити. У мене батько достатньо проста людина, я багато про нього згадую, бо неймовірно сильно їм захоплююсь і неймовірно багато чого, як ви зрозуміли, намагався перейняти і переймаю. Відповідно, якщо в нього немає настрою, то він йде на роботу. Якщо він втомлений або погано спав, він все рівно йде на роботу. І якщо в нього немає енергії, значить там був дуже важкий вчора день, він наступного дня просто йде на роботу. І насправді я не знаю жодної людини, хто б заробили більше мільйона і хто при цьому не дисциплінований. Да, не всі люди, як правило, в суперкласній фізичній формі, але вони, як правило, дуже дисципліновані з точки зору роботи, з точки зору режиму роботи, з точки зору приймання рішень, з точки зору звітності, і всю, вся команда працює достатньо системно. Сподіваюсь, цей випуск був корисним. Я максимально намагався не вчити чомусь, а скоріше просто ділитися своїми спостереженнями, своїми висновками і, ну, тими знаннями, які я намагався переймати, які я переймав.
Відповідно, напишіть, наскільки цікавий ок не ок такий формат, що покращити, бо мені дійсно хочеться ділитися і віддавати якусь цінність, яку я мав а, привілегію та мені просто пощастило її отримати. До зустрічі в наступних роликах.